Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Файна Дача. Попереду йдуть прохолодні дні, зима на порозі, тому в цьому відео будемо потихеньку готуватися до зими. Справ дуже багато і всі за один день не переробиш. В сьогоднішньому відео ми порівняємо, яка з сокир краща, та будемо рубати дрова, а також викопаємо канну для того, щоб вона не замерзла. Наливайте собі чайку, влаштовуйтесь зручніше, починаємо. І нам сьогодні потрібно порубати ось таку от гору дров. Єдиний нюанс, що це фруктові дрова і вони не сухі, а свіже спилені. Бензинова пилка сьогодні буде відпочивати, так як цеп затупився, будемо пиляти тільки електропилою. Ну і одразу хочу вам сказати, що якщо вам потрібно пиляти щось на ділянці, не потрібна мобільність, то електропила краще, ніж бензинова. Ну і як завжди, РЕМ, а зараз ще й Рада не дають працювати, хочуть погратися. 5 хвилин граємось і приступаємо до роботи. З дровами буду розбиратися пізніше, а зараз першочергово треба викопати канну. Це ще той квест. Взагалі-то канну можна було б і не викопувати саме зараз, а дочекатися, коли мороз вдарить по листям і вони зів'януть. Але я не стану чекати, тому що багато справ і в теплиці, і на городі, тому викопуємо. Ну а перед тим, як викопувати канну, зараз візьму секатор і зріжу наземну частину, листя та стебло. Стебло залишу десь 10-15 см над поверхнею землі. Дуже шкода мені різати таку красу, але нічого не поробиш. Клімат у нас в Україні такий, що канна може замерзнути. Зрізане листя я використовую як укривний матеріал для троянд. Ну от і все. Оце все, що залишилося від канни. Тепер треба обережно викопати, щоб не пошкодити коріння. Ну і саме зараз починається найголовніший квест. Треба обережно викопати, а коріння дуже велике і тяжке, тому потихеньку викопуємо. Ось ви можете бачити, яке велике коріння, кілограм 30, напевне, вагою. Можна вже ж розрізати і поділити, але я хочу дістати на зберігання цілий та неушкоджений корінь. Ну ось так, я це зробив. Ви можете бачити на власні очі, як виглядає коріння. А ось ці луковиці – це майбутні рослини кан. Їх можна поділити і буде повноцінна рослина. Ну ось так, пів справи зроблено. Тепер треба висушити, потім почистити від землі та закласти на зберігання в сухе прохолодне приміщення, в паперові ящики, наприклад. Я, наприклад, роблю так. Перевожу цей корінь в теплицю, він трохи підсихає, потім очищаю і закладаю в ящик.
А в наступному сезоні з цих луковичок виростає повноцінна нова рослина і радує наше око гарним цвітінням. На мою думку, канна – це єдина рослина, тропічна красуня, яка передає атмосферу тропіків в наших широтах. На мою думку, це найгарніша та ідеальна рослина для наших квітників. Єдиним мінусом є те, що її потрібно викопувати. Ну а кому цікаво, як виглядає ця канна в повній красі, на каналі є відео. Переходьте, подивіться. Ну а тут ви можете спостерігати, який же великий за розміром корінь цієї рослини. Ну що, з канною практично розібралися, переходимо до заготовки дров на зиму. Дрова сучкуваті, тому для них використовуємо сокиру побільше. Вогню без різниці, все згорить, що сучкуваті, що рівненькі. Ну а це вже працює сокира Фіскарс. Такі дрова рівненькі, це для неї. Ну а рубати сучкуваті та криві дрова саме цим фіскарсом незручно, тому що він замалий і ваги мало. Отож, хто там що не казав, але для дров з великим діаметром треба використовувати все ж таки сокиру з вагою побільше. Можна вже ж і фіскарсом порубати, але це таке собі задоволення. Ну а ось такі чурки саме для меншої сокирки. Ну а це наглядний приклад того, як Фіскарс рубає дрова з сучками. І хто б там що не казав, але все ж таки ваги замало. Або сил замало. Все може бути. Ну ось так, не поспішаючи, потроху проходить процес заготівлі дров на зиму. І це дуже важливий процес, тому що коли приїздиш на дачу взимку, коли прохолодно, хочеться, щоб було тепло, затишно та комфортно.
Ну а в процесі порізки таких кривих деревин виручає електропилка. Не знаю, як вам, а мені електро все ж таки краще, ніж бензинова. Напишіть в коментарях вашу думку, хто як вважає, мені буде дуже цікаво. Я, наприклад, вважаю, якщо не потрібно виходити за межі дачної ділянки, а попиляти щось на ній, то це досить гарний варіант. Не треба гратися з бензином, розбавляти щось там, заводити і таке інше. В розетку вімкнув і можеш собі спокійно працювати. На цьому буду завершувати. День добігає кінця, час летить, темнішає вже зараз рано. Дрова частково порубані, попиляні, будемо розпалювати піч та й грітися. Бажаю також і вам тепла, добра, миру та затишку у вашому будинку.